Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в OpenVPN, якщо ви користуєтесь цією програмою на Windows, macOS, Android або iOS. Завантажуйте програму на необхідний девайс і приступимо до налаштувань. Почну з налаштувань проксі в OpenVPN, який встановлений на Windows. Праворуч знизу знайдіть OpenVPN і натисніть правою кнопкою миші. Оберіть Установки. У вікні вам потрібна вкладка Proxy Server. Виберіть ручне налаштування. Стають активними поля для введення IP та порту вашого проксі. Виберіть тип протоколу та введіть ці дані. Натискайте на ОК. Якщо у вас персональний проксі, під час підключення з'являється вікно для введення логіну та паролю. Вводьте ці дані та працюйте. При цьому через OpenVPN можна також використовувати системні налаштування проксі. Це якщо у вас проксифікована вся операційна система. Тепер перейдемо до завдання проксі в OpenVPN, якщо ви користуєтесь цією програмою на macOS. Для цього нам потрібно встановити безкоштовну програму TunnelBlick, яка дозволяє підключити macOS до серверу OpenVPN. Встановлюйте програму та запускайте. У першому випадку я показав, як задавати проксі вручну. В даному випадку вам потрібно завантажити proxy config для OpenVPN, вибрати необхідне проксі з необхідним портом та гео і запустити з TunnelBlick. Програма підключить вас до обраного серверу OpenVPN. Готово. Тепер перейдемо до налаштувань проксі в OpenVPN на Android. Встановлюйте програму OpenVPN Connect. Тут є два варіанти завдання проксі. В принципі, аналогічні попереднім двом. Або імпортувати конфігурацію проксі, або завдати вручну. У першому випадку, якщо у вас є такий файл на вашому смартфоні, натисніть на налаштування та оберіть Import Profile. Далі вибирайте Upload File та завантажуйте файл із конфігурацією. Але якщо такого файлу у вас немає і треба безпосередньо завдати проксі в OpenVPN, натискайте на меню, далі обирайте Proxies. Натискайте на плюс, щоб задати проксі. У першому полі задавайте ім'я вашого проксі. У полях IP та порт задавайте ці значення відповідно. Якщо у вас персональний проксі, ще нижче задавайте логін та пароль. Коли все ввели, натискайте на Save. Готово. І тут задали проксі. Тепер покажу вам, як робити це налаштування на смартфонах на iOS. Встановлюйте з App Store додаток, як на Android. Завантажуйте proxy config файл на ваш смартфон. Розархівуйте його. Відкрийте OpenVPN та натисніть на плюс. Обирайте зі списку бажану конфігурацію, вводьте логін та пароль та працюйте. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!